Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Е, потрошки робимо малярні роботи, трошки зніму, покажу, що робимо. Значить, е, праве крило після зачистки пухірів тут, розколупання, от вийшла така ситуація. Тут арка, вся де була ржа, я все з арки обдер повністю. Ну і звідти там позачищав. О, ну то що там будеться оброблятися, тут во проблемка в нас тут. От, е, що будемо робити? Варити не, не будемо ми то є діло, так як в цьому місці метал вже затонкий. І навіть щось підкласти туди, все одно воно буде палитися. О. Будемо лудити. Лудити припоєм будемо, залужувати підкладу щось сюди і залудимо то все припоєм, зашліфуємо, зашпаклюємо. Е, то по правому крилі. Далі поїхав сьогодні е, в магазин. То я купив трошки раніше сьогодні. За цей во ящичок я заплатив дві тисячі сто гривень. Е, валік для переходів. Е, руч-, розчинник такий спрей теж для переходів. По лакові він іде. Взяв три ліпки серветки, п'ять літрів акрилового розчинника, літра антисилікону. Не знаю, зараз, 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 зараз. О, антисилікончика взяв. І взяв отака, отакий лак. Ще я ним не працював. От, ну, тут таких з дорожчих взяв лак і затверджувач до нього. От. Отакий затверджувач. дві тисячі сто за цей ящичок заплатив. Ну, такі вже ціни. Далі. Славік приїхав до мене в гості, мій брат. Е, помагає мені перетирати, трохи погрунтував. Я вчора е, вже була бампер тут пару місць, де не де шпаклі, ну мінімум шпакльовочки, де такі глибші були царапини. Тут кажу, там десь буквально два-три місяці, що шпакльовочка. Тут шпаклі на крилі не, не грама, все погрунтовано в два слої. Грунтовка акрилова, от, розібрано, підігнано. Отут була шпакля, так як е, тут була така м'ятина, ну, в пластмасі вже в бампері самому. Тут во прийшлось зашпаклювати. А так кажу, ну, мінімум, мінімум того всього. Так що Славік вже во підтирає її, готує на покраску. От. Ну, сьогодні фарбувати ще не будемо, треба перетерти, зробити гарно все і е, видуємо, обезжиримо, і хай воно собі до завтра сохне. Вже завтра будемо фарбувати, бо ну, не, нікуди спішити, хай добре, щоб де, не дай Бог, що не попало. В гаражі палиться дуже тепло і воно собі попідсихає, вже завтра задуємо. Е, фарба, приїхала фарба, то лючок.
Фарба. Фарбу замовляв місто Ковель. От, сімсот грам взяв фарби, так як є, треба крила, бампера красити, там ще підкраси де-не-де будуть. сімсот грам фарби без лаку, саму фарбу замовив, три з половиною тисячі за сімсот грам. Вийшла фарба. От. Я її ще не відкривав, але має бути чітко все. От, от такі нюансики. От. Так що працюємо, буду тако потрошки щось показувати, включати. Ну, знімати там ті процеси всі, там трем, там не трем, то ні, а так потрошки щось покажу. Отаке. Так що ми працюємо далі. Ну що, були дирки і не стало дирок. Залудив, от, напільник е, по олову, таких є в мене два. Ну і не свинець, олово не можна пиляти. От, таким напильником е, запиляно. От, і все, вже готове воно, в принципі, до шпаклювання. Ну, ґрунтанемо ще, але от як вийшло. Бачите, обійшлося все без варки. І тим добре, що воно залудилося, і в цьому місці воно вже не буде ржавіти, бо то припой олово. Метал ним покритий, травив. Е, спочатку о, соляна кислота в мене є. Трошечки, але чиста, не травляна. От, бо я так травлю цинком, а то чистою протравив. От, і паяльник. Зараз де він? То не той. О, на станку положив такий маленький мідний паяльничок. І ним акуратно чисте олово маю в прутові і залудилось. От. Такі маніпуляції я вже робив не один раз. О, лудити де треба було, так що воно гарно виходить і кажу, в цьому місці потім може вилізти в іншому, але в цьому воно вже тут ржа не пролізе. Бо воно, оцей участочок не тільки що я заплавив дирки, а виходив звідси, позвідси повністю лежить припой. От. Так що отаке. Ну і це вже треба буде там дочищати, підчищати, підшпакльовувати і готувати до фарбування. Ну що, хлопці, отакий результат. Сьогодні встигли ще пофарбувати крило. Е, значить, по покрасці <coughs> два мокрих по базі, один напил і два жирних слоя лаку. От. Отакий результат. Отакі ріснички, це вони йдуть во під фари. От.
Отак вийшло крило. Це нове крило, тоє, що купилося, на ньому ні грама нема шпаклівки. От. Десь мусориночка якась і попала, не без угрешності, якщо от кажу, придивитися, во видно, можна сполірувати то є все діло. Ну, так як бачите, в мене не малярний цех тут, як можу, так і роблю. Але результат вийшов супер. Заливо в стекло, шагрені нема зовсім. Як можете бачити, кажу, результат просто бомбезний. Самому подобається. <coughs> Завтра, е, получається, будемо доробляти вже бампера. Він вже за-, ну, ґрунтований, але ще там які деякі моменти треба подутирати. От. Тут багато не давав, тут трошки менше, але залив трошки фарби, так як навіть можна видно, чуть-чуть навіть світліше, ну, як основний колір. Бо кажу, тут так, як воно все буде під бампером сховане, тут просто так, як то кажуть, освіжилося, щоб не переводити матеріал. О. З-під низу теж арочки, все, кажу, вийшло дуже класно. О, бачите, просто стекло, супер вийшло. От, і виходить так, що в нас тут? Е, тут по тому крилі е, преобразователем обробив весь голий метал, далі е, кислотним ґрунтом, бачите, червоний все залив, і вже по тому вже все підшпаклював, щоб на завтра була робота, щоб сохло. О, з середини зараз покажу, арка теж вся залита, вичищена повністю, і середини зроблена кислотним ґрунтом, все протравлено і залито кислотним ґрунтом. Ну, отак вдалося йому трохи врятувати тоє крило. Ну, для себе, може, якби я робив, теж купив би нове. Так, ну, як просять, так і робимо. Тут ми фарбувати ціле крило не будемо, робити треба буде перехід. Побачимо, вже завтра будемо його терти, ґрунтувати, підвалік будемо переходом робити. Отаке. Займає воно, звісно, часу немало, ти її всі е, чекати, поки підсохне, ще видно, в гаражі туман стоїть, вже будемо втікати, щоб тим всім не дихати. Є витяжка, але не включаю, бо боюся, що зараз мені підніме тут пилюку, буде біда. От, то вже якось так. От. Ну, от такий, хлопці, результат. Суперово вийшло, самому подобається. Так що на тому відео закінчуємо. Ну, там буду щось включати, ще, що цікаве, буду показувати. Все, всім дякую за увагу, всім пока.